Всім привіт! Сьогодні напрочуд дуже гарна погода. Вирішила таки вийти на город, навести лад біля своїх квітів. Деякі вже хризантеми теж би пора зрізати, але сьогодні, напевно, зріжу гібіскус, поки є в мене вільна хвилинка, і покажу вам, що я йому роблю, як я його укриваю на зиму. Я вже трохи тут почала стригти кущ. Ось кучечка палок. Ось ці палки я ні в якому разі не викидаю. Зараз дострижу і покажу вам, для чого я залишаю ось це галуздя із куща. У мене ось тут прийшов помощник, сусідський котик. Чітко приходить на обід завжди, все по графіку. І це, бачу, вже біжить, кричить, насипай мені кашу. Кс-кс. Не знаю, як його звати, ми його назвали Рижик. Рижик. Красавець. То зиму він цілу зиму в нас сидів. І це вже почав приходить. А на літо десь загуляв, пішов геть. Не знаю, по сусідству ніхто не живе, а котика такого залишили. Жалко його, тому я його годую. Так, ось ці галузки з гібіскуса я відрізаю десь на висоті 7-10 см. Трошки однією рукою мені незручно це робити, тому я зараз вам просто покажу висоту, ось така приблизно. Це ось можна бачити старі, вони ніяким чином на той рік мішати не будуть. Це я з весни їх не повиламувала. Вони коли перезимують, ось так дуже просто потім витягуються. Ну, я щось весною закрутилася, їх так залишила. Тому не під самий корінь, а трішки залишаємо висоту. Це мені так розповідали, як за ним доглядати, тому я розповідаю вам. Розповідав чоловік, який їх продавав. Я років 12 тому назад працювала на ринку. Незручно однією рукою, от коли держиш двома руками, воно раз-раз і швидко стрижеться. Працювала я на ринку, і біля мене завжди стояв чоловік з цими гібіскусами. Я вам прикріплю фото, які вони гарні. Я просто закохана в ці квіти, дуже мені подобаються. І він їх завжди продавав. І я вирішила в нього теж взяти собі і посадити. Жалкую зараз, що взяла тільки один кущ.
Хотілося б, звісно, більше кольорів, але, на жаль, його вже на ринку я не бачу років 2-3 цього чоловіка. Не знаю навіть, чи він живий, тому що він уже на той час був старенький, ще 12 років тому. Йому вже було десь під 70 років. О, знову біжить. Ти розумієш, що ти мені мішаєш працювати? Чи не розумієш, дружище? Тому ось так, зараз я достригаю і ще вам дещо покажу. Все ж таки вам покажу, коли його ось так тримати руками, воно досить гарно все стрижеться. Дуже заріс кущ за літо пирієм, його коли він літом увесь у листі, і кульбаба, що хочеш, не дуже зручно його очистити, але ось цей пирій, він пускає такі коріння, що його потім ніякими силами не можна відсіль вигребти. Я зараз по можливості трохи почищу ось це все, тому що потім весною воно все як розростеться, як зійде, то буде мені тут ай-яй-яй. Пирій пускає таке коріння велике, що його потім дуже трудно вивести. Навіть маленький залишок якийсь залишається, і він знову пускає пагони і розростається. Кущ у мене старий. Хотіла колись його поділити, але в мене нічого не вийшло. Почистила кущ більш-менш по можливості, а тепер що я хочу показати. Ось дивіться, тут раз корінь, два корінь, он тут три, чотири. І ось за цих частинок, отут за цих узілків, весною будуть виростати нові пагони. Ось корінь іде поверх землі, тут поверх землі. І ось це все коріння зараз потрібно підсипати кущ, трошки його підгорнути землею, щоб оці коріння не залишалися голі на зиму. Дуже засипати землею не потрібно, а ось так трішки його потрібно загорнути. Увесь кущ можна сюди всередину теж підсипати, нічого страшного. Будуть іти дощі чи розставатиме сніг, воно потім вся земля ця присяде. І, в принципі, все. Далі, пам'ятаєте, я казала не викидати ось ці галузки. Я беру І просто зверху в хаотичному порядку накидаю їх на кущ. Для чого оці всі маніпуляції, так сказати, танці з бубном? Галузки ці, звичайно ж, не зігріють ніяк коріння, а от чудова снігозатримка, коли сніг. У нас зараз що літом вітри, що зимою бешені вітри, сніг просто він не задержується, він тут пролітає транзитом. Тому коли от якісь такі галузиння лежать, зверху накинуті на кущі, то він більш-менш так хоч десь затримується. І це вже якесь додаткове укриття. Можливо, зараз ще візьму з півонії трішки галузиння оцього накидаю. Але багато теж не треба. Чим добрі ось такі галузки, вони не намокають. А коли взяти ось такі з півонії, вони намокнуть, і тут буде додаткова сирость, додаткова пліснява. Це теж не є хорошо. Краще ось такими гілочками. Піде сніг, прикриє снігом і буде більш чим достатньо. Ось, в принципі, і все. Головне закрити всі голі коріння і трошки прикидати якимсь галузинням для снігозатримки. Гібіскус прекрасно зимує, росте вже в мене близько 12 років. Ні разу за зиму не вимерзну. Зими, звичайно, зараз такі трішки, так сказати, не такі, як раніше були. Мінус 30 рідко буває. Ну, тому якось так. Я показую, як роблю я, не знаю, як робите ви, але в мене так прекрасно зимує і все прекрасно росте. В кінці трішки краси, що залишилася. Дуже жаль, в нас були заморозки всього один день. Вимерзла вся хризантема. Там практично вся, там практично вся. Не поцвіла вона взагалі, поцвіла там буквально тиждень від сили. І все, все вимерзло. Квіти наполовину засохші стоять, койде, звичайно, там пооставалися, але вид уже зовсім у неї не той. Тут так само ця взагалі змерзла. Рута ось ця червона. Не знаю, я дуже нею недовольна. Ну, якось не піднімається рука її взагалі викорчувати. Але вона цвіте якось безобразним образом. Починає з середини літа цвісти по пару квіток, оце вічно сухе, стоїть усе. Не знаю, цей сорт мені взагалі червоний не подобається. Хто каже, на неї осіння айстра, в нас кажуть рута, у сестри на Дніпропетровщині його називають морозець, цю рослину.
В кожній області, я так зрозуміла, в неї своя назва є. Ну, там он далі голубенька, та ще більш-менш. Цей кущ у мене теж чи змерз, чи що, я не зрозуміла взагалі. Ну, коротше, з цими квітами я цією осенню в прольоті. Чи їх поморозило, чи їм чогось там не хватило. Так що ось сьогодні таке вийшло відео. Трошки про гібіскус, трошки показала інші квіти. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!